Ну а далі більше поговоримо про дитяче волонтерство. Його феномен із початку повномасштабного вторгнення дивує не тільки українців, але й людей в усьому світі. А от більше про те, як розвивати дитяче волонтерство, поговоримо із менеджером проєкту «Шкільний урок волонтерства» Ярослав Булишин доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Ярославе. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Давайте більше познайомимо глядачів, власне, із проєктом «Шкільний урок волонтерства». Як давно зародилася ця ідея і зараз на якому етапі вже реалізація?
Власне, ідея самого шкільного уроку волонтерства, вона зародилася ще у 2017 році, і з того часу десятки тисяч молодих українців пройшли його і почали дійсно активно волонтерити. Багато з них вже сьогодні є активними учасниками багатьох волонтерських рухів в Україні. І цього року ми вирішили зробити цей урок особливо масштабним та залучити до нього 100 тисяч школярів 8-11 класів. Що ж таке цей шкільний урок волонтерства? Це навчальна програма, яка реалізується в форматі уроку для учнів. І мета цього уроку – розповісти, що таке волонтерська діяльність, і надихнути школярів, як вони своїми діями можуть впливати на розв'язання соціальних проблем в своїй громаді і державі, і в цілому світі. І ключовий елемент шкільного уроку волонтерства – це доступність матеріалів на широку публіку, зокрема серед освітян. І шкільний урок волонтерства може провести як вчитель, так і самі учні для своїх однокласників, так і молодіжні працівники чи будь-які інші громадські активісти.
Які є вимоги до спікерів, власне, які будуть проводити цей урок?
Дуже важливо, щоб людина, яка проводитиме шкільний урок волонтерства, сама була активним волонтером і була досвідченою в цій сфері, оскільки, щоб запалити інших волонтерством, треба дуже добре розуміти цю сферу, як це працює, добре відрізняти, що є волонтерством, що не є волонтерством, а також вміти відповісти на усі запитання школярів.
Власне, ви згадували про те, що це в форматі уроку відбувається, шкільний урок волонтерства, офлайн форма, онлайн форма, тому що ми бачимо, що в різних регіонах України безпекова ситуація різна. В Харкові діти навчаються у метро, а в школах Хмельницького, до прикладу, або позмінно, або також є і онлайн формат навчання.
Так, саме тому ми робили урок максимально адаптивним для різних форматів проведення. Це може бути як офлайн-урок в одному класі, так і, наприклад, урок на 100-200 учнів в актовій залі чи будь-якому іншому приміщенні. А також це може бути і конференція там, від 45 хвилин до 2 годин на тему волонтерства для всіх бажаючих.
Цей формат, власне, можна обрати для себе? Кожна школа окремо може обрати, чи кожен спікер може обрати формат?
Власне, кожен спікер, опираючись на свій власний досвід і бажання поділитись певними там аспектами волонтерства від себе, може адаптувати програму шкільного уроку волонтерства під себе. Є просто базові обов'язкові елементи, які точно мають бути у уроці. Ми пропонуємо презентацію, ми пропонуємо план уроку, але, звичайно, що це все може бути гнучко.
Була інформація також про те, що школи можуть запросити до себе одного із професійних тренерів проєкту. Власне, як цією можливістю можна скористатися?
На нашому сайті «Шкільний урок волонтерства» ви можете знайти форму «Запросити тренера у свою школу». Після чого ми підбираємо для вас тренера, в залежності від того, де знаходиться ваша школа, і тренер з вами в індивідуальному порядку контактує та уточнює всі моменти стосовно організації самого шкільного уроку волонтерства. Також є унікальна нагода завдяки там нашому партнерству з рухом Олександра Педана Juniors. Ми організовуємо зіркові уроки волонтерства, тому всі школи, які запрошують до себе тренера, є шанс, що до найактивніших завітають зіркові гості.
Чи можна розкрити імена, хто це може бути?
Станом на сьогодні в нас вже є зірки Альона Альона та Катя Осадча, які погодились провести шкільні уроки волонтерства в найближчі 2 тижні.
Тобто ваша якийсь пошук спікерів, він зараз продовжується в організації?
Так, звичайно.
Якщо говорити, власне, про технічні спроможності, тому що ми розуміємо, що вони можуть бути абсолютно різними десь в маленькій громаді або у мільйонному місті. Що необхідно для проведення такого уроку?
Насправді, знову ж таки, все максимально адаптивно. Перш за все, це потрібно мати там ноутбук, проектор, будь-що, що могло б транслювати презентацію. А все інше – це просто бути ініціативно відкритим до школярів. Навіть в базовій комплектації уроку є проведення руханки разом з школярами, тому що фізична активність – це є базовий елемент фізичного та ментального здоров'я волонтера, тому воно є обов'язковим елементом уроку. І там є, власне, момент з тим, що можна повторювати рухи за тренером, який є записаний на відео, але якщо немає можливості транслювати відео, звичайно, що музику можна включити з телефону чи з будь-якої іншої аудіосистеми. Тому все дуже адаптовано під можливості шкіл. Є лише ноутбук, прекрасно, є ноутбук, колонки, інші можливості, це буде лише на користь.
Як відбувається у вас комунікація із спікерами? Вони проявляють бажання і тоді звертаються до вас, аби реалізувати цей проєкт, власне, в себе в навчальному закладі? Чи, можливо, ви шукаєте таких спікерів у різних регіонах України?
Власне, завдяки нашому партнерству з Міністерством освіти та науки України, а також Міністерством молоді та спорту, ми досягнули такого значного комунікаційного результату. У нас зараз є велика хвиля запитів від освітян. Це приблизно 2,5 тисячі унікальних заявок від освітян, в першу чергу, які хочуть провести шкільні уроки волонтерства в школах. І конкретно зараз ми ведемо з ними листування, надсилаємо їм всі необхідні матеріали і відповідаємо на їхні запитання. Також було проведено минулого тижня вебінар, на якому було вживу 900 освітян. І маємо доволі непогані відгуки, враховуємо їхні запитання, і враховуємо їхні коментарі, тому це все ще може бути покращено, і нам цей фідбек дуже важливий.
Уже два таких вебінари було, якщо я не помиляюся, так?
Поки що був тільки один, ми готуємось до наступного.
Вебінарів. Ви казали про те, що реакція є, є активність, власне, від спікерів. Про що пишуть, що кажуть, власне, як вони відгукуються на ініціативу?
Ну, більшість коментарів є з тезою про те, що це неймовірно необхідний урок в такий час. Кожна молода людина в Україні має знати, що таке волонтерство, і сама активно це практикувати. І насправді всій команді, яка дотична до шкільних уроків волонтерства, це надзвичайно приємно, тому що ми дійсно вклали багато ресурсу в те, щоб запалити освітян і запалити молодіжних працівників цією ідеєю, і ми дуже раді, що вони її підхоплюють і сприяють їй.
Активніше освітян буде і конкурс, принаймні так оголошено. Розкажіть про нього більше.
Звичайно, ну, базово треба розуміти, що конкурс буде не лише серед освітян, він буде і серед дітей. Діти в кінці уроку можуть зареєструватися в нашому чат-боті 365 днів волонтерства, в рамках яких вони можуть виконувати будь-які волонтерські завдання, які їм можуть запропонувати наші інтерактивні друзі в цьому чат-боті. І в рамках цього вони можуть отримувати раз на місяць цінні призи. А також ми зараз оголосили разом спільно з рухом Juniors спільний конкурс для вчителів. Власне, це залежить від того, наскільки вчителі будуть активні, наскільки вони будуть креативно проявляти себе в рамках підготовки до шкільного року волонтерства, а також, крім шкільного року волонтерства, наприклад, проведуть якусь волонтерську подію з своїми учнями. Це все буде оцінюватись комісією, і після цього вчителі зможуть отримати цінні подарунки на основі вибору комісії.
Власне, а от про які волонтерські завдання може йти мова у цьому чат-боті? Чи можете якісь такі конкретні приклади навести?
Це може бути будь-яке насправді волонтерство, як там піти в притулок врятованих тварин, погуляти з тваринками. Так може бути і прибирання десь навколо свого навчального закладу, або там організація благодійного ярмарку для вирішення тих чи інших соціальних проблем.
Власне, зараз ми бачимо, на жаль, багато українських дітей перебувають за кордоном. При цьому вони, буває, що й поєднують і українську навчальну програму, і ту програму, яка є в тій країні, де вони знаходяться, але попри це теж виявляють активність і хочуть допомагати Україні. Чи можуть діти за кордону доєднуватись і яким чином?
Звичайно, базово це перший варіант – це долучатися онлайн, або якщо в них на місцях є, наприклад, сильна згуртована українська громада, то серед них може знайтися людина, яка має найбільший досвід в волонтерстві, зголоситися, що я хочу провести шкільний урок волонтерства, ми надішлемо всі необхідні матеріали, людина з ними ознайомиться і після цього проведе це для молоді цієї української громади в тому чи іншому місті за межами України.
Загалом, власне, якщо дослідити Фейсбук-сторінку Української волонтерської служби, там багато дуже посилань на те, де ти можеш себе реалізувати, якісь медіа-завдання, де ти можеш себе проявити і так далі. Загалом, чи можете ви розповісти про ті сфери, де зараз підлітки найбільше можуть себе проявити і де мають більше можливостей?
Взагалі, зараз є досить багато загроз для неповнолітніх осіб. Дуже багато організацій не хочуть брати на себе ризик, залучаючи до волонтерства неповнолітніх, там, школярів, зокрема. І дійсно до нас дуже часто звертаються з запитами, що ж робити школярам, що ж робити дітям. І ми насправді придумали такий інструмент, називається волонтерська платформа. Це сайт, де будь-хто будь-якого віку може зайти і пошукати будь-які волонтерські можливості у своїй громаді. І вже зараз, власне, в рамках шкільного року волонтерства ми підготували там на волонтерській платформі 6 корисних статей, що ж робити учням після проходження шкільного уроку волонтерства, як їм знайти волонтерські можливості. Тому запрошую ознайомитися з цим. Але базово також потрібно розуміти, що дуже часто так стається, що волонтерських ініціатив немає, і школярам доводиться самим ставати ініціаторами тих чи інших волонтерських проєктів.
Ну, власне, днями я йшла додому, і діти запропонували мені скинутися на дрон, на FPV-дрон, який зараз в Хмельницькому збирають. Тому ініціатива є насправді. Ця ініціатива на вулицях міста, вона помітна, тому дуже важливо її підтримувати із середини, і з навчального процесу так само. Ви згадували про те, що зараз перший от вебінар для спікерів відбувся. Чи далі після цього вебінару який шлях? Чи вони вже будуть проводити уроки? Чи потрібна ще якась підготовка?
Власне, усі учасники вебінару вже отримали свої методичні напрацювання. Я знаю, що хтось вже провів свої шкільні уроки волонтерства вчора, хтось буде проводити сьогодні. І станом на сьогодні ми вже маємо таку статистику, що за 2 тижні проведення шкільних уроків волонтерства їх пройшло 1000 учнів. Це теж доволі непоганий показник. Тому рухаємось далі, працюємо з усіма спікерами для того, щоб вони проводили не один, а там 2, 3 і більше шкільних уроків волонтерства.
Чи ви очікуєте зворотньої реакції зараз від спікерів про те, як усе минуло, власне, якою була реакція дітей і так далі?
Власне, після проведення кожного шкільного уроку волонтерства спікери заповнюють коротку звітну форму, де ми отримуємо фотографії з шкільного уроку волонтерства. Також будь-хто може вказати, що пройшло добре, а що пройшло не дуже гладко в рамках шкільного уроку волонтерства. І наші методисти все це аналізують, і весь цей зворотній зв'язок буде прийнятий для того, щоб покращити цей шкільний урок волонтерства, щоб надалі ми могли навчати все більше і більше школярів волонтерству.
Проєкт буде діяти до червня наступного року, так? На якому етапі можна доєднатися? Чи фактично це буде постійний набір спікерів, які хочуть доєднуватися, чи є якісь часові рамки?
Ну, взагалі долучатись можна протягом всього таймлайну проекту, але я б дуже рекомендував це зробити зараз, оскільки ми зараз активно готуємося до Дня волонтера, який відбудеться 5 грудня в Україні. І, звичайно, що всі наші ініціативи, вони будуть крутитись навколо цього дня. Ми будемо робити цікаві нагородження до Дня волонтера. Тому, якщо вас зацікавив шкільний урок волонтерства, долучайтесь вже зараз, не очікуйте наступного року.
Загалом зараз ми бачимо тенденцію, і це абсолютно зрозуміло, що волонтерство – це має бути як ще одне заняття абсолютно кожного українця. Просто ти можеш обрати сферу, яка тобі цікава, де ти хочеш допомагати, тому що допомоги потрібно дуже багато і в тилу, і на лінії фронту. На ваш погляд, чи важливо зараз саме із дитячого віку, і, можливо, навіть із перших класів, чи з дитячих садочків виховувати в дітей оце прагнення до допомоги іншим?
Звичайно, Ми живемо в таких реаліях, коли ми, як громадянини, просто зобов'язані допомагати один одному, і це мають робити як діти, так і дорослі, так абсолютно всі українці, тому що ми повинні бути згуртованими, інакше ми просто не переможемо у цій війні, і кожен має бути готовим пожертвувати якоюсь частинкою свого часу, своїх ресурсів заради суспільного блага.
Так, ми закликаємо, власне, це робити усіх наших глядачів, доєднуватися до ініціативи. Вам дякуємо, пане Ярославе, за те, що ви доєднались до нашого етеру і поділилися деталями. Тож ми далі будемо стежити за тим активно, як на Хмельниччині, зокрема, діє проєкт. Нагадаю, з нами на зв'язку був менеджер проєкту «Шкільний урок волонтерства» Ярослав Булишин.